The free press is central.
Вільній пресі належить центральне місце у нашій демократії. Та ні, жартую, ви ж знаєте, що я говоритиму про Трампа.
You know I've got to talk about Trump.
Президент США Барак Обама узяв участь у традиційному щорічному заході вечері Асоціації журналістів, що зазвичай проходить в невимушеній і жартівливій атмосфері.
And it is surprising.
Якось дивно, ця зала заповнена репортерами, знаменитостями, камерами, а Трамп каже "ні". Ця вечеря не влаштовує Дональда.
Is this dinner too tacky for the Donald? What could he possibly
Що ж він робить замість неї? Сидить вдома і жує свою відбивну і водночас пускає образи на адресу Ангели Меркель. Що він робить?
to Angela Merkel? What's he doing?
Переважну кількість своїх жартів Обама спрямував на президентську кампанію у США. Чимало з них перепало Дональду Трампу, який веде успішну боротьбу за висування кандидатом президента від республіканців. Не уникнула жартівливого обстрілу і та, кого підтримує Обама, претендент на участь у виборах з табору демократів Гіларі Клінтон.
You've got to admit it, though. Hillary trying to
Хоча треба визнати, Гіларі намагається привернути молодь на свій бік і робить це наче родич, який щойно зареєструвався у Фейсбук. «Люба Америко, я тобі підморгнула. Чи ти побачила це на своїй сторінці? Не знаю, чи правильно я висловлююсь».
on your wall? I'm not sure I'm using this right. And with that, I just
Мені залишається сказати ще два слова.
Obama out.
Все, Обамо. Цим ефектним жестом Барак Обама, чий президентський термін закінчується у січні, завершив свій виступ.